У Коростені створено Раду з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Коростенської міської ради. 13 вересня шляхом голосування було обрано голову, заступника та секретаря.
Голови Ради з питань ВПО Перепелиця Дмитро Миколайович, заступник голови Ради Антонюк Наталія Семенівна і секретар Стужук.
Участь у засіданні взяли активні переселенці, які приїхали до Коростеня після початку повномасштабної війни. Це люди з Бахмута, Харкова, Слов'янська, Київщини, містечка Барвінкове, що на Харківщині, з Мелітополя. До речі, чоловік з цього міста і став головою Ради з питань ВПО.
Приехали по запрошенню Укрзалізниці на працю. Працюємо в локомотивному депо Коростень. Приняли очень хорошо, спасибо вам большое. По организациям дали даже то, что как бы и не пригодилось. Вот, даже много лишнего, дякуємо.
Да, правда.
Вот. По
Щиро дякую.
Це промови записані перед голосуванням. Переселенців попросили розповісти про себе і своє життя у Коростені.
Добрий день, шановна громада міста. Во-первых, хотів би, вибачте за мой французький. <laughs> Во-первых, хотів би добре подякувати і руководству, громаді города. Хорошо встрітили. Да. В принципі, то, що сказав Дмитрий Николаевич, то ті самі вопросы. В майбутньому, мабуть, тільки з жильем. А так, все, да. Гуманітарну допомогу надали таку, що даже не всім воспользовались.
Я коли сюди приїхала, не знала, куди йти. Я приїхала вночі, під ранок бачу, люди вже збираються. Хто на роботу їде, хто куди. А у мене паніка. Я не знаю, куди йти. Слава Богу, що мене направили у правильне місце. Там мене підтримали морально, хороше було харчування, привозили продукти.
Дуже вдячний вашій громаді, волонтерським організаціям, які надали дуже багато всього. Я працюю, і ми теж на роботі намагаємось якось допомогти нашим волонтерам. Ми на даний момент робимо консервацію. Відправляємо хлопців на фронт, дуже багато консервації.
Працюю вже більше року, колбаскою торгую.
Я продавчиня. Все своє свідоме життя працюю продавцем. Але завжди у мене в планах йти вперед. Мріяла завжди вивчитись на психолога. Але війна. Є внук, найголовніше для мене – його освіта. Зараз нам 1,5 роки. Потрібно розвивати, дитячий садок, щоб був, логопед нам потрібен, ну і житло, звичайно. А так, в принципі, чоловік працює у Києві, у ДТЕК, теж вкладається у нашу країну.
Проживал в Киевской области, переехал 8 месяцев назад до Коростеня. Я керівник реабілітаційного центру для алко- і наркозалежних людей. Приїжджають люди, яких немає жилья, яких немає документів, яким потрібна допомога, медична допомога, їм потрібна праця. І ми кожного дня, у нас є жінки з дітьми, є чоловіки, которые не были зависимы ни от алкоголя, ни от наркотика, ну вот, они приехали к нам. І кожного дня мы сталкиваемся с такими ситуациями, что им нужна помощь.
Болючу тему підняла Юлія Даценко з Харкова. Її дитина пішла у перший клас. Всім задоволені, щасливі можливістю навчатись очно. Але є проблема. Її дитина – єдина з класу, хто не отримує безоплатного харчування.
У нас в школі, я так розумію, харчують тільки тих діток, у яких є чорнобильське посвідчення. Коли я запитала, як робити нам, можно заплатить как-то, сколько это стоит, какая-то квитанция, потому что вот у меня один ребенок в классе, который, ну, не харчується.
Який клас?
Первый.
Перший.
Міський голова завірив, що проблема буде вирішена найближчим часом.
Так не може бути, що одна дитина і всі пішли їсти, а це дитя, як отшельник сидить і його не годують.
Вот. Вот.
Це преступно, таке не повинно бути.
Володимир Москаленко поділився досвідом міста роботи з внутрішньо переміщеними особами. Переселенців Коростень почав приймати у 2014-му. Вони свого часу об'єднались в організацію «Добротвор», яка успішно функціонує.
Сьогодні Добротвор як громадська організація дуже авторитетна в масштабах не тільки там, скажімо, міста чи територіальної громади міста, а всього Коростенського району. І вона якби визначена тією організацією, яка допомагає внутрішньо переміщеним особам. І вони цим займаються, і ми їх підтримуємо, ми їм даємо приміщення.
Рада з питань ВПО створена з метою сприяння реалізації громадянських та політичних прав внутрішньо переміщених осіб відповідно до розпорядження Кабміну.
Для того, щоб у нас, при формуванні громадянського суспільства, а ми до цього тянемося, такий європейський зразок, у нас треба, щоб працювали політичні партії, громадські організації, самоврядні організації, ініціатива людей, що була. Не просто там міський голова стає і виступає, розказує, як на білому світі жити. А зараз достатньо грамотні люди, вони самі знають, як жити на білому світі. Треба просто в діалозі допомагати один одному, робити і приймати рішення, що зробити, щоб якраз було покращення.
Є інформація для внутрішньо переміщених осіб стосовно житла.
Ми зараз заклали Можливість побудувати, підготовили землю, це теж такий процес непростий, але в районі вулиці Гастелло, це по-старому, там, де Черемушки, в полях, там колись ми забрали в район землю, і там ту землю зараз запроєктували під будівництво житла для людей, в тому числі внутрішньо переміщених.
У цій справі плече підставляє держава, іноземні партнери, громадські організації.
Словацькою фірмою ведемо перемовини, підписали договор намірів, що треба зробити, і там у нас приблизно, якщо так порахувати, десь біля 15 гектарів землі, яку ми виділяємо, ну і по генеральному плану це будівництво житла.
Є ще один варіант для житла ВПО.
Окремо ми зараз проектуємо, у нас в місті була така районна поліклініка, коли там реформа йшла, передали її нам. Ми там планували дещо інше побудувати, учбовий заклад, але ситуація з населенням, з молоддю зараз складна. Тому ми зараз проектуємо під житло, ну, такої категорії людей. Ми будемо його робити, теж давати. І у нас ще декілька таких об'єктів, які ми плануємо робити.
Участь у засіданні взяли також представники різних благодійних фондів, громадських організацій та відділів. Серед них, наприклад, головний спеціаліст відділу державного контролю.
Хочу, щоб ви знали також свої права, що перед тим, як Нацслужба має вийти до вас на перевірку, обов'язково має бути телефонний дзвінок або попередження, що будуть виходити саме за 2 дні, там, чи в телефоні, чи в меседжері, чи якщо ви залишаєте свою електронну адресу, тільки в такому випадку Нацслужба має право вийти на обстеження до внутрішньо переміщеної особи. І також хочу знати, якщо прийшли і вас не застали вдома, у людей є 14 днів, щоб підійти в управління і ідентифікувати свою особу. Але якщо в людини поважні причини, вона має на це 30 днів і також має надати ці відповідні документи в управління соцзахисту. Перевірки ми здійснюємо тільки в тих випадках, якщо, наприклад, нам надійшла інформація, що внутрішньо переміщена особа зареєструвалася, але насправді за фактичним місцем проживання її немає. Тоді Нацслужба може залучити уповноважених осіб із цих Із ОТГ або представників із управління соцзахисту. В таких випадках виходять. Інформацію ми отримуємо з різних джерел. Це можуть бути і управління соцзахисту, можуть бути і благодійні організації. А також приходить інформація з Мінфіну, так звана верифікація, і це вже як сигнал для того, щоб управління Нацслужби вийшло на перевірку до таких громадян.
Присутні на засіданні внутрішньо переміщені особи заслухали інформацію та обговорили завдання створеної ради. У месенджерах буде створено спільноту, до якої будуть включені особи зі статусом ВПО для ефективної подальшої роботи.